Єменські хусити оголосили, що успішно атакували авіаносець США Dwight Eisenhower балістичними ракетами. Раніше повідомлялося, що корабель отримав наказ залишити Червоне море та перебазуватися до Середземного. Авіаносець був поблизу Ємену понад вісім місяців, і глава Пентагону вирішив не продовжувати термін його місії. Чим саме цей обстріл балістичними ракетами обернеться для цих же єменських хуситів і взагалі-то чи був цей обстріл успішним? Питання от це першочергово, і воно дуже актуальне, тому що незрозуміло, наскільки достовірне джерело єменських хуситів, які там розповідають про враження американського авіаносця, який би, ну, скоріше за все, в умовах одержання і свого обладнання, устаткування, яке дуже серйозно моніторить навколишнє середовище на предмет загрози з повітря, могло допустити якусь таку помилку такого характеру і допустити, щоб саме якимись припасами балістичними технології єменських хуситів могли якось превзойти технології протиповітряної оборони американського авіаносця. Тут питання насправді ще актуальне. Будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події. Якщо це дійсно так, то ми з вами побачимо певну серйозну також ескалацію і, можливо, навіть е, десь серйозну відповідь. Неодноразово ми вже бачили конфронтації такого характеру е, за останній період, тож будемо спостерігати. Давайте ще поговоримо про новини, бо спецслужба Латвії закликала громадян не їздити до Р Ф і Білорусі на свята. Латвійська служба державної безпеки ві ді ді закликає громадян Латвії утриматися від поїздок до Росії і Білорусі під час а, купальських свят. Служба нагадує про високі ризики розвідки і вербування на території цих країн. ві ді ді наголошує, що при перетині кордону Росії чи Білорусі слід бути уважними, а в разі виникнення підозр повідомляти е, цю службу про контакт з представником спецслужби конкретної країни.
В Д Д пропонує звертатися до служби, якщо під час перетину кордону Росії або Білорусі людину перевіряють або допитують у незвично інтенсивній манері. Якщо людину допитує людина в цивільному одязі, а не у формі прикордонника. Якщо ставлять питання, які не належать до компетенції прикордонника, в тому числі питання приватного характеру. Також В Д Д закликає повідомляти, якщо людину безпідставно звинувачують у порушенні або злочині, просять співпрацювати, а також якщо дають номер телефону, на який можна зателефонувати наступного разу, коли вона приїде в дану країну.
Нагадаємо, Естонія вирішила на два дні припинити пропуск на виїзд через ка пе пе на кордоні з ер еф у Нарві, де виникла велика черга з мандрівників, які прямують в бік Росії. А Фінляндія ще з кінця листопада закрила східний кордон з Росією і залишає це рішення чинним через спроби влаштувати там штучну міграційну кризу.
У Росії в районах, близьких до кордонів Фінляндії, перебувають сотні, а можливо навіть тисячі людей, які можуть бути використані як інструмент тиску на Фінляндію, стверджує міністр внутрішніх справ Марі Рантанен. Через закриття кордону неможливо подати заяву про надання міжнародного захисту в пунктах перетину сухопутного кордону між Фінляндією та Росією.
Тим часом французькі праві популісти можуть отримати абсолютну більшість на майбутніх парламентських виборах. Згідно з опитуванням, опублікованим у п'ятницю, ультраправі можуть мати від двохсот п'ятдесяти до трьохсот представників у національних зборах. Це абсолютна більшість, становить двісті вісімдесят дев'ять місць.
Згідно з опитуванням, партія «Національне об'єднання», неформальну лідерку якої є Марін Ле Пен, отримає тридцять три відсотки голосів у першому турі голосування тридцятого червня, випередивши ліво-зелену коаліцію під назвою «Новий народний фронт» з двадцять вісім відсотків. Ліберальний табір президента Еммануеля Макрона отримає дев'ятнадцять відсотків голосів виборців. Якщо розбити це на парламентські місця, то це дасть Національному фронту більшість у парламенті. Від ста шістдесяти до двохсот десяти депутатів відійдуть до лівих, від сімдесяти до ста двадцяти депутатів до президентського табору, від десяти до п'ятдесяти депутатів до консерваторів, республіканців та інших правих. Опитування прогнозує явку виборців на рівні шістдесят чотири відсотки. Однак ці результати слід інтерпретувати з обережністю з огляду на різні можливості у другому турі виборів сьомого липня.
Нагадаю, Макрон розпустив парламент дев'ятого червня через поразку його партії на виборах у Європарламент. Він оголосив, що дострокові вибори відбудуться тридцятого червня, це перший тур, і сьомого липня другий тур. Рейтинг Макрона впав на шість пунктів після його рішення розпустити парламент.